Це ми почали спуск з гори. Знімаємо тих, що йдуть кататися на лижах. Або такі, як ми, чайники, що панораму лише йдуть дивитися. Мар'яна Петрівна, прокоментуйте.
Без слов.
У вас немає слів?
Оксана, мені се каже, що наш священник поїхав.
Куди поїхав?
Туди горить. Такий з жінкою.
Священник має в цей час бути в церкві.
Ну таке лице точно, як у нього в очках було.
То як? Він же без очків.
Ні, ну таких чорних, Соня. Я, я,
А зараз подивіться, хто під нами.
я тут відправлю свою сумку. <laughs>
Промелькнули.
Помилкну.
Промелькнули.
Анечка, куди? Куди маю сидіти? На машину.
О, о, вантаж поїхав. Ти мені чому не вповіла, Маря?
Ну я
Я хотіла зняти.
я на тут внизу. Голова болить.
Да, коротше, з мене такий відеооператор, я вам скажу. Це мої чоботи.
Нічого.
Щось вони збільшилися в розмірах. А тут до мене підкатує туфля невідомого походження.
У мене ноги
Так, пацики, прокоментуйте ситуацію.
без слов.
Так, паскудні.
No comment.
Що село їде. Это не местные.
Ой, так холодно.
Ну,
Ой, я коли так дуже страшно.
де?
Тут так холодно, у нас має тепло мало. Ні, ні, тут так теж холодно.
І мені холодно.
А на вас куртку надіть.
Анечка.
Котом таку.
Що, то впаде з того, з верхушки.
Я, я цю куртку так прочру, що у нас там, де задниця буде <laughs> торчати.
Анечка, я знімав відео, вона там де задниця.
То що, що, я забула.
Дуже файно буде коментарі такі, що далі нікуди.
Так що, а де Петя?
Хто знає, що ви тут.
Тоді буде лише для приватного користування. Бачиш? В низині якого село Пилипець? Це наша закарпатська краса. На цьому репортаж з вершини Гимби, до якої ми не дійшли. <laughs> Завершуємо.
Ай, ай, холодно.
Але він продовжиться біля водоспаду Шипіт.